Із дев'ятнадцятого грудня на Сумщині знову застосовують графіки мінус чотири плюс два.
Взагалі незручно жити за таким графіком, чесно кажучи, я, ну, встигаю тільки поїсти собі приготувати після навчання і все. А так ні курсової, ні зробити нічого не вдається.
Насправді тяжкувато, тому що досить багато завдань, їх треба всі виконувати, але дуже е, добре те, що наші викладачі йдуть нам на зустріч.
Мобільна связь не успіває заряджатись хоча б.
Наприкінці минулого тижня вдалося збільшити ліміти і застосувати графіки, коли світло було по чотири години. Але ситуація змінилась, пояснюють у військовій адміністрації.
Останні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, інфраструктури в центральній частині України, це Київ, Київська область, не дали нам змоги вже сьогодні в повній мірі застосовувати графіки плюс чотири, мінус два.
Ракетні удари минулого тижня вплинули на здатність Сумщини отримувати електроенергію з інших регіонів, оскільки власної генерації в області недостатньо.
Всі готові нам допомагати і надавати більші ліміти, але немає такої технічної можливості. Ми сподіваємося, що найближчими днями ця можливість все ж таки з'явиться і ми отримаємо ці ліміти. Ми працюємо з обленерго, працюємо з Укренерго з тим, щоб збільшити ліміти для Сумської області. Нам насправді потрібно не так багато, близько п'ятдесяти додаткових мегаватт для того, щоб ми могли застосовувати графіки вимкнень плюс чотири, мінус два. Це ну, такий мінімально прийнятний режим.
Разом з тим в області фіксують набагато вищі показники споживання. Людей просять економити.
У нас зараз такі ліміти на електричну енергію, які були і коли у нас були графіки плюс чотири, мінус два. От для того, щоб ми змогли застосовувати вже сьогодні графіки плюс чотири, мінус два з цими лімітами, то просто треба економити. Якщо люди будуть більш економно споживати електричну енергію, то ми зможемо застосовувати графіки плюс чотири, мінус два.
Це дуже важко, але ми до цього вже звикли, приловчились, так сказати. І сподіваємося, що ця економія насправді допоможе нашій країні і скоро ми переможемо.
Новини С Т С.
З наближенням нового року все частіше організовують святкові заходи. Особлива увага до дітей військовослужбовців, яких тимчасово розлучила з рідними війна, розв'язана Росією.
Сьогодні такий захід дуже важливий для нашої держави, дуже важливий для Сумської області, тому що у неї саме великий кордон державний з нашим ворогом. Сьогодні Ми запросили діток сімей військовослужбовців, ті, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу Україну, боронять наш рідний край.
Для дітей підготували справжню святкову програму.
Готувалися дуже сильно, наполегливо, вчили танець спеціально для цього заходу. Е, важко було, але ми знаходили час між, коли є світло, коли немає, щоб прийти сюди і подарувати радість діткам.
Ми хотіли, щоб цей номер дав таку емоцію всім, щоб у всіх була така посмішка, щоб вони улибалися та улибалися.
Батьки усміхнені та щасливі, діти отримали подарунки.
Тут дуже цікаво, весело, дітям дуже подобається. Я бачу, що діти зацікавлені, що є призи, і дітям це дуже подобається.
Ось, сьогоднішні емоції дуже переповнюють. Сьогодні такий прекрасний день. Всі дітки молодці, всі виступають дуже добре. Я, ну, як батька хвилююся трішки, але все добре.
Дуже сьогодні гарно, дуже е, сказка дуже красива почалась ззаді. Е, дітям дуже понравилося. У мене дві доньки сьогодні тут виступали і ну, вони в захваті від цієї сказки і цієї організації.
Проводити такі заходи обіцяють і надалі. Зокрема, планують спортивні змагання, вистави та заходи на свіжому повітрі.
Це надихає. Ми живемо ради дітей, тому ми будемо робити все, щоб була в Україні перемога і щоб наші діти були радісні, щасливі. У них було повноцінне дитинство, таке яскраве і щасливе, як ми проводимо сьогодні в заходах.
Основна мета заходу – подякувати нашим захисникам, які боронили та продовжують боронити нашу країну, та підтримати їх родини.
Дуже приємно, що вшановують всіх героїв, які захищали нашу країну. Мені дуже важливо, що це мого батька, він, він загинув в Бахмуті, захищаючи нашу, нашу країну.
О, це дуже важливо, тому що ну, хоч якось під, підтримувати наших, наші Збройні сили в таку тяжку мить, щоб вони, ну, як для них була мотивація для, для перемоги.
Привіт усім військовослужбовцям та пораненим дітям. Хай одужують. Збройним силам України суперсил, здоров'я.
Наші З С У самі найкращі, вони захищають е, нашу рідну землю. Ми дуже їм ща, е, вдячні, що вони нам дають перемогу. Да, ми йдемо до перемоги кож, кожним днем, все швидше і швидше. Ми віримо в Україну, в З С У. Слава Україні! Героям слава!
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.
Автомобіль для оперативного виконання бойових завдань передали одному із сумських добробатів. Машину придбали за кошти благодійників, волонтерів та представників Асоціації перевізників міста Суми.
Завдяки їхній незламності, мужності ми маємо змогу працювати, наші водії, медики, слюсаря. Завдяки зусиллям спільним ми також за будь-які можливості стараємося допомагати нашим захисникам.
Це третя автівка, яку члени асоціації передають захисникам. Загалом волонтери і благодійники Сумської громади змогли зібрати кошти і придбати для військових більше п'ятнадцяти автомобілів.
За власні кошти, за кошти спонсорів, волонтерів ми знаходимо ці можливості. Сьогодні ми черговий автомобіль презентували одному з наших добровольчих формувань. Ми плануємо також на наступному тижні, ми плануємо відправити саме одному із формувань, яке, яке є також сумським і зараз знаходиться на сході нашої держави під Бахмутом. Ми плануємо також їм направити автомобіль.
Новини С Т С.
Наближаються новорічні свята і у продажі з'являється атрибут Нового року – ялинка. Продавці зізнаються, ажіотажу серед покупців цього року немає.
Чем прошлый год на девяносто процентов меньше. На девяносто, ну только девять процентов купляют, а девяносто процентов уже не покупают. Уже торговля упала полностью. Не, не берут люди. Боятся.
По-різному кожного дня. Тобто на день, ну, дев'ятнадцятого на Святого Миколая був більше ажіотаж, ніж зараз. До десяти за день. Тобто раніше, ну, дев'ятнадцятого було там двадцять-двадцять п'ять ялинок.
Сумчани, які вирішили цього року відмовитись від придбання ялинок, називають різні причини, але відзначають високу ціну.
У кого горе, у кого там, ну, не праздничное настроение. У каждого свои проблемы. Ну, мы тоже не хотели продавать. Ну, уже власть скажет, надо. Ну, начали.
Сказали, що маленькі будуть дешево, але вони щось в цьому році теж дорогі.
Не можу собі дозволити. Ну, за таку ціну це, ну, я вважаю, нерентабельно її покупати.
Придбати новорічне дерево у лісгоспах області, на базі яких відкрили п'ятдесят вісім пунктів продажу, можна за сто гривень. У інших точках ціни вищі – близько двохсот п'ятдесяти за сосну до двох метрів і майже п'ятсот за таку саму ялинку. Багато сумчан вирішили встановлювати святкове дерево, але ще вагаються, яке саме.
Ще вирішуємо, чи іскусственно брати, чи живу. Поки що думаємо, яку взяти нам краще. Але будете брати? Ну, думаємо, що так. Невеличку, маленьку, але думаємо брати.
Загалом люди по-різному ставляться до придбання ялинок та святкування загалом. Багато сумчан запевняють, що зараз це не на часі.
Не ті зараз времена.
Зараз трудно і роботи нема. М, Так що святкувати ми будемо тільки вспомнимо наших військових.
Ні, не думаю. Ми прикордонна зона, нас часто обстрілюють, так що не до якого праздника.
Та новорічні свята досі залишаються чимось особливим, а сумчани вірять, що новий рік принесе Україні перемогу.
Конечно, Новый год это же дітям, <laughs> для дітей же Новый год. Новий рік для дітей, його треба, щоб було щось красиве діти. Ялинки, ми ж ставили ялинку, звісно, щоб було красиве.
Не надо упасть на депрессию, конечно, надо зло врагам, надо все делать, чтобы людям было все хорошо.
Новий рік наступає, ми повинні його провести і надіємося, що в новому році закінчиться ця клята війна.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.